Згідно з законодавством, багатодітні батьки мають право на відстрочку від мобілізації. Проте за новими правилами цього тепер недостатньо для отримання чоловіком відтермінування від призову. Що робити в такому випадку? Докладніше далі. Згідно з постановою Кабміну номер п'ятсот шістдесят, для отримання відстрочки потрібно надати три свідоцтва про народження, в яких зазначено, що батьком є один і той самий чоловік для всіх неповнолітніх дітей. Це створює труднощі для родин, де діти народжені в різних шлюбах або мають різних біологічних батьків, але виховуються одним чоловіком. Юристи звертають увагу на те, що закон і постанова суперечать один одному. Закон гарантує відстрочку багатодітним батькам, незалежно від біологічного батьківства, якщо на утриманні є троє або більше неповнолітніх дітей. Однак постанова Кабміну вимагає підтвердження батьківства одного чоловіка для всіх дітей, що фактично обмежує це право. Якщо територіальний центр комплектування відмовляє у відстрочці, експерти рекомендують звертатися до суду і оскаржувати це рішення, оскільки закон має перевагу над постановою. Наразі з порядком п'ятсот шістдесят передбачається чіткий перелік документів, який необхідно подати багатодітному батькові разом із заявою. До переліку входять свідоцтво про народження трьох і більше дітей із зазначенням батьківства військовозобов'язаного та один із наступних документів: свідоцтво про шлюб або рішення суду про розірвання шлюбу та визначення місця проживання дітей, рішення опіки про місце проживання дітей із батьком, який є військовозобов'язаним, або це може бути письмовий договір між батьками, з ким будуть жити діти, або ж рішення суду про утримання дитини у призовника. І останнє – це договір про виплату аліментів.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.